двадцять четвертого лютого два роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мільйони зруйнованих життів, тисячі вбитих, закатованих, зниклих безвісти. Це військові та цивільні. Щодня Україна під обстрілами. Ворог продовжує знищувати все українське. І хоч російська збройна агресія розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, та ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мабуть, пам'ятає кожен українець. Ми усі багато пережили за ці роки. Наші журналісти вийшли у середмістя Коломиї і розпитали перехожих, як на них вплинула війна.
Ох і ах, ви знаєте, надоїло, все би кончилося все. Надоїло. Люди устали. Ну, що, що зробиш? Хорошо б швидше до з нашою перемогою.
Стало трохи гірше жити, важче жити, психологічно важко.
Кожний проходить свої випробовування якісь певні. Переосмислення життя, цінностей, сенсу життя, відносин між людьми, відносин між народами. Треба багато є думок цікавих.
Дважди переселенці, як ви думаєте, дуже змінилося. Ми з Донеччини. Перший раз приїхали з Донецька, другий раз з Краматорська, так що вже, може, тут діти купили будинок, так що вже будемо облаштовуватися. Будемо тут уже жити.
Я приїхала <laughs> жити в Івано-Франківськ. Я з міста Кременчук, але на початок війни я жила в Харкові. Жаль, довелося переїхати.
Це великий удар для суспільства, але з одного боку вони сконсолідували суспільство, об'єднали, ми стали більш патріотичніші, можливо, більш згуртованіші. А з другої сторони це велике горе, тому що купу сімей розпалося, багато людей виїхало за кордон, багато на сході віддали своє життя. Дуже важко.
Ясно, що негативно.
Я тепер волонтерю кожен день. Раніше я більше відпочивала, я їздила в якісь подорожі по Україні, а тепер просто думаєш, що ці гроші можна скерувати на допомогу армії.
Українцям терпіння, мужності і згуртованості, щоб нас ніякі обставини не роз'єднували, ми повинні дружно триматися і разом проходити ці випробування.
Триматися, сили мати, знов все розпочинати. Що робити? Інакшого немає.
Дай Бог, аби це пошвидше закінчилося.
Мати витримку і розуміти тих людей, котрі там напередку, ті люди, котрі пішли добровольцями, або ті, кого призвали, вони ж то там уже два роки, і міняти їх нема ким. Тому ми повинні толерантно відноситися до тих військовослужбовців, яких ми бачимо на вулицях Коломиї. Чим можемо, тим допомагати нашим воїнам, нашій армії і не говорити, що це обов'язок тільки держави або ще щось. Це наш всіх обов'язок, якщо ми хочемо жити в нормальній державі.
Насамперед перемоги, триматися, слідкувати за повітряними тривогами, найголовніше – берегти себе і своїх рідних.